Міна 82, яка перекручується і ставиться замість значить, кумулятивного її гранати на РПГ-7. Для цього треба, звісно, два ключа трубних, щоб гранату саму відкручувати. Вона відкручується трубними двома ключами. Ну, саме, ну це окрема тема, покажу вам відос. І тепер от я спеціально з фронту привіз, це трофейна міна, це російська міна, щоб ви знали. Це російська трофейна міна. Я її привіз з фронту із під Лук'янівки. Тепер вам всім показую, що... О, дуже пиляли.
Я тільки пропробував, чи не пиляється.
Ай, блядь. Значить, дивіться, значить, тут спеціально є розвальцовка. Бачите, от показую дві точечки.
Не підходьте.
Їх чотири взагалі. От показую всім, от всі формі. Дві точки, бачите, от. Їх взагалі чотири, бо вони з чотирьох сторін розвальцовано. Так, хлопці, значить, ну, тут треба, я техніка безпеки, я трохи спішу і дуркую, тому що треба притиснути ногою, отак, дивіться. Я скажу більше того, хлопці беруть, де молоток. Взагалі з цією розвальцовкою фігачать і відбивають місці з розвальцовкою. Ну,
Так, тому що мені просто забивають вместо стартового заряда.
так, отак беремо його, отак беремо. І отак, ви не бійтесь, вона не взривається. Бо народ обсирається, не взривається, йому так кинуть в буржуйку, вона вигорить і нічого не буде. Ну.
Explode.
Пішла, все. Зараза. Вона відкручується легко, бачите, тут така смазочка. Бачите, от, смазка. Заводська. В принципі, хлопці беруть навіть, от не пропилюючи, збивають, жорстко б'ють і збивають. Ну, лучше пропилять. У мене для цього спеціально маленька пилочка. <clears throat> Тепер дивіться, от волонтери нам присилають такі перекрути. Бачите, от.
Переходник.
Переходник, да. Називається перекрут. Або переходник, да, от. Бачите? О, берете і вкручуєте. Отак сюди. О, от, бачите? Вкрутили. Все. Далі. Беремо вистріл. От уже це пороховий двигатель стартовий. Далі маршовий. Це, я знову таки, це російський. Це прилетів до нас, коли він? В якому році? Написано.
19.
В 19-му році. А може в 18-му. Ну, це я забрав.
Це вже з перекрутом. І перекрут є.
Значить, откручується, значить, граната акумулятивна откручується двома трубними ключами.
Кумулятивно.
Ця прикручується, от, дивіться. От, все, вона готова. Далі от тут пробочка пластмасова. І вставимо взриватель. От коли взриватель поставили, з нею гратися опасно.
Уже не There should also plastic cap and exploding part.
Зараз ви можете її запхати в буржуйку, що куди завгодно, з нею ні хрена не буде, не бійтеся її.
So when the exploding part is there, you should be
Тепер далі, що ми ставимо? RPG-7.
Very careful with this process.
RPG-7 ми поставили.
But now it's completely safe.
Значить, бачите оцей, ну, називається чи болтик, чи шурупик.
So because it is just for demonstration.
Оце бачите, от.
Він фіксатор.
Він називається. Він фіксатор називає, по-научному називає. Бачите, от він. А тут така от, бачите, таку фасочку, бачите, на RPG-7.
So you see the so the screw should go in there.
Фаска, бачите, да? Фаска. Значить, ми що робимо? Ми робимо м'яко, ласково, ніжно, очень ніжно, бо там, ну, пороха, там воно м'яко, воно ж померло, бачите, да?
So you should so very careful you should insert the rocket in the tube.
І отак от ми його, і вже в самому кінці ми робимо такий клац.
So you see where is the screw?
Клас, що воно сіло.
So it should be in such a way.
Взриватель ми закрутили. Далі. Ми готуємося, як вам розказав, тільки гранату, ну, трохи вертикально, де, щоб вона не вивалилася, грубо говоря.
Put on the explosive part
Значить, ми його зводимо в укритті, зводимо, чи в окопі, чи, допустимо, за углом.
and hold the tube vertically so that the rocket will not fall out.
Ми зводимо його. О, ми, допустимо, от ми збиралися стріляти.
So, and you do this in the shelter. And you go on the position only when you are ready to shoot.
Ми от.
Треба стрілити.
Раз.
Прицел куди.
Прицели.
So you open the rear side and the front side.
Раз. Ми раз. Ми присіли. Значить, тут револьверна ручка. Поставили, прицілилися. Значить, взвели револьверну ручку, ставиться на запобіжник. Я не ставлю ніколи, тому що я обично забуваю на позиції знімати його. Бо його треба зняти в останній момент. Я його не знімаю. Я виходжу, мене вже цель побачив перед цим, правильно? Я виходжу за угла, бачу цель, прицілився і під углом влупив, тому що це міна. Якщо граната, ми цілимося вже по целі, як вас вчили. А міна під навісом даємо.
So if you throw the mine, you should
І я тільки бабам, о, бабам і ушло.
aim the following way. Not directly, but a bit under the angle, but not more than
Як знаєш, знов забув, бачите? Ось знов забув.
Значить,
Тому я завжди, от коли готуюся до вистрілу, я знімаю запобіжника.
45 angle, because
І вже виходжу на позицію для огня вже знятим запобіжником.
the fire trail will go out and it can burn, because it will ricochet from the ground and burn you.
Бо тільки курва його оставиш, так і забудеш. І потім клац, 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 і секунди всі втрачаєш. Зрозуміли?
And you can shot so
дуже бажано, щоб ззаді у вас був окоп, і ви виходите на приступок, там, де
Да.
before shooting, wash hands
якби підготовлене
І
so that there will be nobody behind and no hindrances like walls
місце, щоб струя не пішла не по окопу, не попалила мішки, не
ще момент такий.
at
спалила.
Оце, що я роблю, ви стоїте за мною, цього робити категорично не можна.
the distance at least 7 meters, because
За вами нікого не повинно бути, нікого не має бути.
if you have a wall, for example, behind.
Тому що струя на 10 метрів.